Знову новий день, знову радість. Радість просто переповняє мою внутрішність. Знову Отець тим же самим духом, тою самою радістю, тою самою повнотою навчає і хоче, щоб ділитися з кожним, хто буде слухати. Я вас благословляю. Я молюся за кожного з вас. Я висвобождаю на вас ангелів Божих. Я висвобождаю на вас все те, що ви собі мрієте, що внутрі переповняє ваш дух, ваша жажда, ваш мотив серця, мотив любві і желання папи. Рідні, ви знаєте, я сьогодні розсуждала і насолоджувалася, і общалася з іншими такими самими Божими дітьми, синами. І ви знаєте, такий сплеск фейерверка в моїй душі, давайте скажемо, в моїй душі, в моєму разумі, в моїх чувствах. І я хочу це поділитися з вами. Просто взбодрити кожного, хто буде слухати, і сказати тобі, рідний і драгоценний мій. Ви знаєте, як часто ще чоловічеське приходить і хоче вкрасти в нас, знаєте, що вкрасти? Привести тебе в якесь сумніння і сказати тобі, що ти не в тому ще місці, чи ти чогось опаздуєш там з ростом, дивлячись на когось іншого, що в нього більше чи откровень, чи талантів, чи ще чогось. І тобі кажеться, Боже, я опаздую, щось не так, а можливо, я щось не то зрозумів, чи не вкусив. Дорогоценний, я тобі закликаю і просто говорю тобі від Духа Божого. Найголовніше, що ти мав вкусити, до чого всіх підводив апостол Павло і Ісус Христос, це те, що ти рождений від Духа, це те, що ти зачатий цим помазанням ще до закладин світу. Чуєш? Ще до закладин світу вже все було прописано на твоє життя. Прекрасне і чудесне. Я зараз буду розказувати і розсуждати на цю тему, як воно прописано, що це означає. Дивіться, рідні, в цьому помазанні ти уже був такий, який ти єсім. І можна задати питання, то в чому ми зростаємо, для чого духовний ріст, що очікує Бог лічно від мене, як душі моєї і так далі. І от дивіться, наша найголовніша, я би сказала, місія, чи найголовніше усілля, яке бере це царство, це стояти в ізбранні синовства. Як і апостол Павло, так і Ісус Христос, Він побуждав кожного вкусити своє совершенство і начати із цього совершенства і повноти Божої, що є корінь Його, який не пустив коріння на цій землі, не пустив, а корінь із невидимого, який без начала, без конца. І ти і є це без начала, і ти і є цей безкінець, як я кажу, це вічність, цей Дух Божий, на якому печать, печать навіки. Ти лиш тільки собі уяви.
Що коли ти сказав так на його призив, чи сказав так на його правду, коли ти согласився, що да, це про мене, це правда, що ти прийняв це, що ти Христос, що ти прийняв це, що ти Син Божий, що сталося? Сталося те, що це ДНК, це зачаття, ця кров божественна, яка не має батька, мати на цій землі, яка не має початку із видимого, а начало її із невидимого. Ось де ти приходиш в себе і ти споминаєш, ось звідки я, ось хто я на самому ділі то. І дивіться, із цього Духа Божого, із Духа життя, чуєте, один той самий Дух, но різні служіння. І де би ти не був, і що би ти не робив, лише одне – твоє ізбрання. І це ізбрання, ця печать Духа Божого, що вона робить? Вона завершує те, що начала ще до закладин. Він начав, що він начав? Начав Бога в тілі. Він начав Бога в тілі. Ще до закладин він начав Бога в тілі. Того Ісус Христос сказав, не жертви ти захотів, ти захотів тіло. Ти вготував це тіло синові. І тепер Дух Божий, Отець, я називаю, і Руах, Дух Божий мама, Дух Божий тато. Оце єдинство, целосність, як от жінка і чоловік, одна плоть, яка соєдинилася душа і дух в тілі, зрощує цього сина. І ви знаєте, я бачила, я, може, вже й ділилася, оцю закваску, Христос, оце нетлінне сем'я, оцю енергію, оцю повноту. Я бачила, як вона оце тіло, оце тісто, муку піднімала одною мірою. От ви ніколи не наблюдали, я от як замішу хліб, я дивлюся, що він зростає однаково. В нього нема ні перекоса, він однаково, закваска його піднімає на одною мірою. Ніхто не опаздує в мисці. Всі крупинки, вся мукичка, яка соєдинилася, міліметри ті мукички, яка з одною водою, одною правдою, водою, Словом Божим соєдинилася, і все догори, догори, догори. Яке є свойство оце дріжджів, да, як ми кажемо, піднімати все в один раз. І ви знаєте, я просто говорю до кожного з вас, не думай нині, що якщо я, чи я Аполосів, чи я Христів, чи я всі ми дійсно Христові. Немає Аполосового, Павлового, Василевого, Андрієвого, всі во Христі Ісусі. І ви знаєте, я нагадала місце, де Ісус Христос сказав, пам'ятаєте, учні, ще розсуждаючи людським разумом, підійшли до Христа, до Сина, який вже почитав себе Сином Божим, запитали його. Ми бачите, ми можемо дивитися і зрівнювати.
Я зараз ще наведу пару таких моментів з Біблії і зрівнювати. І от дивіться, учні підійшли і сказали: дивися, Ісус, там ходить такий-то, такий-то в ім'я Твоє, і Він робить чудеса і знамена, запретити йому. І дивіться, що говорить мудрий син. Ні в якому разі. Бо той, що хоч і не ходить зі мною, но собирає зі мною. Куди собирає? В нетлення, в безсмертя, в царство Його, що є живі камні. Які... А що таке живий камінь? Це все благе, це все прекрасне, це ісцілення, це все, всі, що собирають зі мною, вони не розтачають. І їх не треба. Не означає, якщо вони не ходять зі мною з Ісусом, то це вони не ходять з Христом. Христос – це помазання, це цього роду Божого. І дивіться, ще одне таке цікавий момент, теж у Писанні. Два розбойники. Дивіться, от яка між ними різниця? От недавно у Фейсбуці один брат задав таке питання. От скажіть, чому Ісус одному, сразу ніби там прийняв його царство, а інший так і залишився в тому состоянні, в якому був? І ви знаєте, там так по-простому, коли ти дивишся на це Духом Божим, і ти бачиш, що один прийняв цей факт, що Ісус – це не просто Ісус, це не просто навіть пророк, який прийшов, а це Син Божий. Він так і каже, це Син Божий. І він прийняв це. Ви знаєте, що тоді стається, коли ми бачимо, що це Бог, який явився в плоті? Ми відкриваємо себе для цього. Ми тоді починаємо розуміти, оказується, Бог настільки любить, що Він прийшов в тілі, і мене возлюбив в тілі, і я єсім цей самий Дух Божий в тілі, цей самий Бог в тілі. І от тепер дивіться, а інший, яка різниця? Він сказав, дивіться, хіба зараз не робиться то саме по землі? Ну, якщо ти Бог, допоможи і нам, і допоможи собі. Ти собі не можеш допомогти. Ось яка була укір, яка була насмішка була. То чому? Бо інший не зрозумів, що це дійсно прийшов Бог в тілі. Він бачив у нім просто чоловіка. А чоловік не може спасти чоловіка. Не може, тільки Бог може допомогти. І ось чому написано, каже, почитаючий пророка, получи награду во ім'я пророка. Коли ти береш людину і почитаєш її Христом, то вся та людина, яка висвобождає то слово, то слово, воно діє на тебе як слово Бога. Понімаєте? От не раз каже, ти чоловік Божий. І знаєте, ще одне, я вже говорила, часто люди путають і бояться таких моментів, як от є Син Божий, а у Писанні написано, що Ісус був син чоловічий. І така постає як грань, і ти думаєш, ну то я син Божий чи я син чоловічий? І я би сказала, що да, ми є нове творіння. Ми є син чоловічий, але з великої букви. А син чоловічий з маленької букви, це щоб так легко було зрозуміти, це старе творіння, Тоді він залишається бути плоть і кров від цього мира, яка не має коріння, невидимого коріння, яке начате було ще до закладин світу. І такий він же сам, оцим своєю волею, своїм, він завжди в Христі, бо дух вертається до духа. Но, дивіться, момент, як у Писанню я недавно читала, зараз даже вам прочитаю. Но мы, живые, будем благословлять Господа отныне и вовек. І дивіться, що цікаво тут. Выходит дух его, и он возвращается в землю свою, и тот день исчезают все помышления его. Бачите, вот чого прах, вот чому потрібна була смерть. Просто лише для того, щоб придати забвенню твій разум. Забвенню, я би сказала, обнуленню, покаянню. Ви знаєте, приходить мені на пам'ять Лазар і багач. І багач після того, як уже пересікнув цю грань смерті, чуєте, сразу человеческое мышление було предано забвенню, і воскресло яке мишлення? Боже, душа чиста, обновлена. І він розкаявся. Розкаявся, не вогонь, не мука його розкаювала. А що? А любов веде до покаяння, благость веде до покаяння. Тобто забвіння, тобто разум придався. Вот чому апостол Павло завжди наголошував: пліни свій разум Христу, пліни свої помишлення Христу, віддай. Як плінити? Як я можу плінити, якщо я не буду Христом? Тільки будучи Христом, я можу плінити. А як? Будучи з ним на хресті, носити в собі цю смерть Господню, навіть написано, дивіться, які там, прямо я це наголошую, в тілі, в тілі, в тілі, в тілі, бо ми син, тіло це не просто саме по собі, це не кофтина, це не костюмина, це не хижина, яка валиться. Тіло стало духом животворящим. Чому ж тоді тіло помирало так багато часів? Бо воно було душою живою, так написано. Перший Адам – душа жива. Це разум, який не подчинений духу. Нащо це було? Зачем потрібно було? Тому що перше душевне, потім духовне восстає. Потрібно було перше душевне. Для чого, питається? Бо це воля, сформована Богом. Це свобода. Душа вільна. Вільна, як сказала дружина Йова, та прокляни Бога, та й помреш. Навіть з цих слів у Старому Завіті ми бачимо, що людина сама вибирала путь, від слов своїх осуджувалася і від слов своїх оправдувалася. Що найбільше міг зробити отець для своїх дітей? Що найбільше він міг зробити? Дивіться, отець як Бог, дух, він дав наслідіє сину, духу, тіло, він дав наслідіє землю. І сказав, дивіться, тут є таке місце, теж псалом написано «Небо» і тире, «небо Господу». Давайте Господу замінимо на слово «дух». Небо, небо, духу. А землю он дав синам человеческим. Про що це говорить? Що він дав землю своїм дітям, тілу. От чому тіло не для блуда, а для праведності. Що таке праведність? Це Дух Божий. Це праведне, скажімо, почитання себе. Це правильна позиція себе як істинного Сина Божого. От що написано, «Исповедующий себя Ісуса Христа, пришедшого во плоті», що? Є його син, є від Бога. А хто думає, що він, ну, Бог в тілі, да, він живе в тілі, ну тіло – це тіло, Бог – це Бог. Хіба може Бог розділитися сам собі? Таке царство, воно не устоїть. І от чого довгий час таке царство не могло стояти. Бо дух вертався до... Дивіться, не було целосності. Лебідь, рак і щука. Лебідь в одну сторону, рак в іншу і щука в другу. І так було в чоловіка. Ну нитка скручена втроє, вона не порветься. І це вже є той стовп утвердження істини, що пише в Откровеннях, де ти целосний син Божий. І оце і є, коли ти сохраняєш дух, душу і тіло в целості аж до приходу. І отут часто задають питання, то що, Христос уже не прийде на облаках? Не прийде? А я бачу, що Христос уже прийшов на облаках, і це облако свідетелей, це і є от духи праведників, до яких ми вже приступили, цей собор святих, ця тьма ангелів, до яких ми вже приступили, і це все вже єсім, і ми вже в цьому царстві, царстві возлюбленого Сина. І мені не потрібно запхати йому пальці в ребра, щоб відчути чи помацати. Блаженний той, що не бачив, не чув і віри. І це і є віра моя. Я живу сином. І кожен з вас, я вірю, що живе сином. І це така насолода розуміти цю істину і правду. І знаєте, яка цель була мого послання сьогоднішнього? Цель мого послання була сьогоднішнього, що ти на нужнім місці, ти в правильній зараз возрасті, ти нічого не опаздуєш. Найголовніше, сохрани ізбрання, сохрани цей вінець синовства, цю печать духа. Сохрани. Бо коли не знаходишся в цьому тісті, да, в цій заквасці, тоді так. Тоді ти як не знаходишся, бо вже всі кажуть, що всі во Христі. Амен. Но іменно душа – це ті двері, які відкриваються для духа. Іменно душа, як свободна воля, вона дозволяє, що зробити? Це мишлення пленити Христу. Іменно душа, як дружина, вона каже, все, я твоя. Сам по собі, разом, якщо він управляє, Біда це для чоловіка. Разум сам по собі не може бути. Він завжди обітає з премудростю. А премудрость – це Дух Божий, це Син Божий. І от вона ця істина. І тому, рідні, нам уже не треба помирати, щоб відходити з цієї землі. Ні, апостол Павло це і сказав, він до цього і кликав. Він казав, я вже не хочу покидати, я хочу обліктися в цьому тілі в дух. Він давав нам зрозуміти, що вже настільки все звершено, і Дух Божий внутрі кожного. І от вчора багато церквів святкували таке свято Сошествія Духа Святого. От дехто каже, називає зелені свята, дехто там так, сяк. Но я все більше і більше розумію і бачу, що Дух Святий зійшов був як вогонь, як оця нянечка, Батько Небесний, який що, якого, дивіться, Ісус Христос, очистивши тіло, пише, що в євреям воно було іскуплене, уже каже, пам'ятаєте, що Дух Божий не може сідати на осквернене, на нечисте і так далі. І от дивіться, ми завжди дух, бо ми водимося духом. І ніколи такого не було. І багато задають питання, ну а яка різниця між Духом Святим і Духом Божим, який вже внутрі нас, яким водилися і в Старому Завіті, і ми знаходимо таких багато місць. То я це бачу як сила на силу. Я бачу це як помазання на помазання, славу на славу. Ну хіба Богу не свойственно розширятися, умножатися? Не свойственно, наприклад, я би так казала, пам'ятаєте навіть місце, де Ілля, коли мав сноситься, Самуїл, кажеться, да? Чи Єлісей, Єлісей вроді, захотів, каже, я хочу теж такої сили, як в тобі, помазання. А він каже, ну, якщо будеш бачити, коли я буду підноситися, і там, ну, ви пам'ятаєте цю історію, то буде на тобі вдвойні. Що він не був в силі Божій? Був в силі Божій. Но це було на нім вдвойні помазання. І от я вірю, що Дух Божий, Дух Святий, це якби серце папи. Для мене це як ядро папи, внутрішність папи. Я це бачу, що це як от недро Отця Дух Святий. І цей Дух Святий, він уже сину, який почитав себе сином, просто каже, як колись слухала Лук'янова, накинувся на сина. Син від Отця дух, дух. Но тут Отець всією своєю, я би сказала, всім своїм привілегіями, з усім стільки силою могутства, яка тільки є в Отце. Він просто накинувся, де написано, що стукає, да, Отець, Син і Дух Святий хоче зайти в душу і вечеряти. От я вірю, що тут на хресті була придана забвенню, оце називається ще погибелі душа, душа чоловіческа, і душа Божа, як сина, чиста, обнулена, покаяна, як ми любимо говорити, чекала цей дня П'ятидесятниці, де вся <laughs> Троїця, як ми любимо казати, де от весь Святий Дух з всією своєю повнотою накинувся, з всією своєю любов'ю накинувся в сина. І для чого? Для того, щоб зростити в повноті синочка, для того, щоб цей син <coughs> Що зробив? Зробив то, що ми й бачимо, щоб він розпространився, розмножився на все чоловічество, щоб цей вогонь Духа Божого, він спалив все, що не так. Тобто я би навіть сказала, от коли, дивіться, коли чиста бумага, обновлена, покаяна душа, її ж потрібна ще няня, щоб ця дитина, яка народжена вже дитиною Божою, вона могла зростити в мужа повного і совершенного. От чому Ісус Христос з цією Духом Божим нянею, з цим папом і мамою був поведений в пустиню. І вже переходив це легко. Бо цей Дух Божий, як чувствування Отця в нім, душа Отця, вона вже дала йому розрізняти навіть ангела світа, ворога, під яким він прикривався під Словом Божим, він, як совершенний син у цьому Духу Божому, він уже розлічав. <coughs> Вибачте, розлічав. І він вже сказав: ні, не зроблю то. Ну, ви вже знаєте це, як у пустині. І дивіться, яка була атака в пустині на синовство, іменно на ізбрання. Більше ні на що, тільки на ізбрання, щоб він поколібався в тім, що він син Божий. Но так як ми знаємо, що Ісус зрощував у цій повноті, що Він був зачатий самим Духом Божим через Марію як землю. Я от бачу прямо Марію як землю, через яку вийшов цей паросток, це нетленна семенина, не осквернена, не зачата з чресел человеческих, а зачата із чресел небесних. І у цьому самому зачав кожного, всякого вірою. Вірою, всякий каже, хто прийме, має. І це ж так легко, просто сказати, да, я син Божий. Все. І коли ти вже прийняв це ізбрання, то Дух Божий, ця няня, вона в тобі, вона вже тебе зрощує у цей повний возраст Христів і не дає поколібатися. А як же тоді ми можемо бути обольщені? Тільки якщо ми, дивіться, в одному будемо іскушені, обольщені, в своєму ізбранні. Но якщо ти будеш триматися ізбрання синовства, несмотря на що би ти не проходив, ти все пройдеш, все преодолієш. Бо нема такого, щоб Христос щось не міг преодоліти. І цей Христос, цей Дух Святий, він тобі. І ти навіть не просто в тобі, а ти являєшся цим усім. Ти, але ти целосний. Алілуя! Я в насолоді, я в радості, я в торжестві, що цей самий Дух Божий, він і в Англії, він і в Україні, він і в Росії, він по всій вселені, всі вселені. І тільки одне – душа, як оця невіста, яка, каже, відкриє. От багато я читаю, я дивлюся Фейсбук, іноді, знаєте, думаю, отець, мені так хочеться писати, я декому пишу, декому не пишу. Я хочу сказати, прямо кричати, рідні, вже все сталося, все звершилося, вже все це настало. Просто одне, просто одне, придайте смерті ваш разум. Оце, що Ісус Христос сказав, піди, Хто не погубить душу, той її не приобрете. І з цього обнулення, покаяння, як ми любимо говорити, взрощуй цього дорослого сина, не віддаваючи цього вінця і наслідія нікому. Несмотря на те, що, може, ти не все ще зробиш, наприклад, не піднімеш мертвого. Не здавай позицію. Не завжди можна, особливо коли приходять до тебе, якщо тебе дух поведе, ти обов'язково піднімеш. Но якщо до тебе приходить якийсь фарисейчик і каже, а ну, якщо ти такий син, то підніми. Другий ти не піднімеш, бо Ісус теж не робив з каменя хліб. Він не піддавався от таким, скажімо, плотським іскушенням, да? Де ворог хоче іскусити тебе. Ти прекрасний син Божий, я прекрасний син Божий. Ми всі в нужному місці, в нужний час, в нужному правильному росту. Ти не опаздуєш і ніколи не опоздаєш, тому що ти вже признав себе Христом. Алілуя! Я вас всіх благословляю.